Соня Морозюк вирішила остаточно нас добити. Вона заспівала. Я нагадаю, хто така Соня Морозюк. Це художниця сенсів, її оця мазня, її картини продавались за величезні кошти. Потім вона потрапила в великий скандал з викраданням величезних сум з держбюджету. І ось Соня Морозюк вирішила співати. Знаєте, як в неї пісня називається? Пісня в неї називається "Вільна".
Нічого собі.
Якщо я там в картинах не дуже там розуміюсь, да, і, можливо, дійсно її картини коштували таких великих сум, ну, то в музиці я розуміюсь. І тут Соні Морозюк не вийде схалтурити і продати свою творчість за великі гроші. Але, можливо, вона дійсно зробила, ну, щось таке з сенсами, насичене, вокальне, стильне. Ну, розумієте. Скажу наперед, ні. Знаєте, відеокліп для Соні Морозюк зняла Вінярська. Та сама Вінярська, яка знімає просто нев'єбейші кліпи для Камалії. Почнемо з допису відеокліпа. Значить, Соня Морозюк розповідає, що ця пісня – це сублімація останніх півроку мого життя. Пісня, а не картина. Поняли? Ну, я не знаю, якби Соня Морозюк передала на картині всі ті останні півроку її життя. Ну ладно. Відчувати свободу в проявленнях, слідувати своєму творчому поклику, вірити в своє сьогодні, відстоювати свою непохитність. Внутрішня імперія людини може бути різною. Імперія людини. Боже, це ж треба було підібрати такі слова. Оце, знаєте, щоб, типа, підсвідомо возвисити себе в очах інших. Ну ладно. Вкотре запрошую відчути мене. Відкриваю для вас іншу свою межу, даючи нову призму сприйняття. Давайте дивитися, давайте слухати, давайте оцінимо відеороботу, пісню, вокальні здібності Соні Морозюк і, ну, сенси, звичайно ж, сенси, які були закладені. Просто перш за все хочу сказати, що цю пісню, от Соня Морозюк розказує, що ця пісня про останні півроку мого життя. Типа, ну, логічно, да, от логічно, коли ти як митець, да, як автор сенсів, мала б написати сама цю пісню. А в результаті тут написано, що музика і слова Асі Хорошан. Хорошун. Коротше, Асі. Ну, типу, ти як митець маєш сама була б написати і музику, і слова до цієї пісні, ну, і там показати свої сенси. А коли хтось за тебе це пише, і ти подаєш це, як це щось твоє авторське, ну, типу, ну, якось, ну, щось не пахне творчістю, от правда. Ладно, все, починаємо. By Вінярська. Шрифт топ. Ну, уже. Дивимось.
Ну, конечно ж, давайте ще раз цей кадр. 2034 року. Це вона буде на Time, напевно, журналі. Коротше, візуалізує, окей. Ладно, непонятно нічого, ну ладно. Чо, от, дивіться, от нерівно ж написала, ну, не посередині, якось, ну, типу, що це таке? Вау. Уже не вспіла початися пісня, як я вже чую плагіат. Ну, типу, там з тим скандалом не вспіла, да? Типу, з тими викраданнями грошей не вспіла успокоїтися. Як отут уже ми чуємо <laughs> викрадання знайомих семплів з пісні Аріана Гранде <laughs> Seven Rings. Перші звуки «Привіт, Аріана Гранде». Ну, окей. Я хочу звернути, ми будемо зараз обговорювати ще сюжет відеокліпу цього, тому що я не знаю, що Вінярська і Соня Морозюк хотіли сказати цим відеокліпом, але зараз будемо коментувати. Погнали! Аріана Гранде? Бачите, вона іде з каністрою. Щось несе в цій каністрі.
Чи впевнена її хода, і в чому була її вина? Тепер вона
Така глісандо таке. Роздівайся, жарко їй. Дивіться, тяне цю каністру. Ну дивіться, пару кадрів назад вона цю каністру спокійно собі несла. Ну, несе собі спокійно цю каністру. Тут вона уже її тяне. Я не можу поняти, так важка ця каністра, чи ти її спокійно несеш? Ну, типу, в чому сенс?
розпалені мости, ти відпусти.
Вона ніби пише пісню цю, да? Типу, вона ніби пише, я не знаю, що там. Ну, ми знаємо, що пісню цю написала не Соня Морозюк. Так, десь появилась з супермаркету тележка. Окей. Ну, подожди, то вона її несла, то вона її тянула, тепер вона везе цю каністру. Але от зверніть увагу, що вона за оцей куплет і приспів уже в три рази встигла переодягнутися. То вона йшла в такому плащі, зняла сукню така красива, тепер третя сукня. Зверніть увагу на оцю модне оце взуття, яке зараз ці ковбойки, чи як вони називаються. Коротше, тут, якщо ви хочете знайти сенс в цьому відеокліпі, тут немає його. Тут Соня Морозюк хоче показати, дивіться, який в мене є модний одяг. Типа, дивіться, можу собі дозволити купувати такі luxury речі, надо ж, типа, вигулять ці речі, ну давай в відеокліпі буду на кожному слові змінювати наряд. Похер, що з той каністрою відбувається, я міняю наряди.
Ну от що відбувається?
Світ моїх думок тісний, лети, лети.
Ну, це обратно ноги роздвигає. Ну, ще не всі успіли відійти від тих історій Соні Морозюк, що там, хто там і що як полюбляє. Да, тут обратно ці ноги роздвинуті. Я не можу поняти, і, до речі, по вокалу, якщо ви чуєте, чути, що записано максимально обережно, і є такі моменти, коли, ну, відчувається, що людина не займалася вокалом, грається голос, тому що якщо ти співаєш пісню, ти маєш, по суті, співати в якійсь одній там, в якомусь одній техніці, да? А тут у нас якось на-на-на-на-на, потім туди йде звук. Окей, ноги роздвинула. Я намагаюся зрозуміти, що відбувається в відеокліпі.
Світ моїх думок тісний, знову світ моїх думок тісний.
Так, дивіться. Бачили, тільки що мигнув кадр, 25-й кадр. Дивіться, це такий факап у монтажі. Вінярська, ну як ти могла змонтувати кліп, щоб оце блимнув кадр? Давайте ще раз подивимось. Давайте я вам спеціально зроблю такий отак. І тепер дивіться, як мигне кадр. Бачили, мигнув тільки що кадр. Я нагадую про курс по мобільному монтажу. На моєму курсі ви точно не допустите таких помилок в монтажі.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Ну, ви розумієте, що це типу офіційний відеокліп, і там просто факап у кадрі. Ну, типу, ви бачили тільки що цю перебивку. Так, що там написано? Правда переможе, правда переможе, правда переможе, я в це вірю. Боже, я думаю, що там написано сенси, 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 сенси.
Може, в цьому і є мета, через біль себе крізь всіх знайти,
Скажіть, будь ласка, от чого всі, от чого в кліпі, от якщо треба якісь зміни зробити, чого треба ото обрізати ті парики? Ото вічно треба різати те волосся. Давайте ще раз глянемо.
через біль,
Дивіться, давайте згадаємо кліп Ліди Лі. Пам'ятаєте, в неї колись був відеокліп у Ліди Лі, де вона там танцює, і вона також обрізає волосся. І типу в неї таке потім каре було. Потім Ліда Лі вже знімає перуку, теж міняє волосся. Уже і Соня Морозюк обрізає те волосся. А можна, бляха-муха, ну слухайте, є дуже багато талановитих. У мене теж дуже багато є ідей для відеокліпів, але їх не буду озвучувати, того що я знаю, як прекрасно ці ідеї пиздяться. Я просто пропоную Вінярській наняти собі в творчу групу реально молодих, креативних людей, які будуть створювати, придумувати якісь сюжетні лінії для відеокліпів. Ну, типу, оце обрізання волосся, перуки, ну, це такий нафталін, ну правда. Ну що і що обрізає волосся? І що? Що це? Ну, про що це говорить?
Так, новий образ Соні Морозюк, да, окуляри модні. Скільки коштують? Десь 1000 баксів, да? Дивіться, ну знову міняємо образ. Дивіться, яка курточка, ну, luxury. І оце знаєте, що я не люблю? Це завжди дешевить якихось там артистів, особливо починаючих, коли вони намагаються вліпити своє ім'я на одяг. Не ображайтесь зараз, будь ласка, хто зараз мене дивиться і хто так робить. Ну, це Соня Морозюк ззаді.
А я
Ну, це... Як це називається? Це таке самолюбування собою. Показ мод від Соні Морозюк в цьому відеокліпі. Але ж, що ж з тою каністрою? Давайте дивитись далі.
вільна, веди, веди.
І оце «Веди, веди», це щось теж таке є, пісня якась. Та-на-на-на. Нагадайте. Так, несе каністру. Давайте знову. Несла, тянула, везла каністру, і тепер знову є сили нести каністру. Ну, ковбойки класні, Соня.
Світи, а я вільна, лети, лети.
Ах, неудалий кадр. Бачите, вона так хотіла емоційно кинути цей листочок, давайте, а не вийшло. Це, знаєте, нагадує мені відео, коли голубей в небо так підлітають, і голуби не летять, а падають. Давайте ще раз подивимося на цей листочок, давайте. Емоційно, давай. А так, ай, не вийшло, ну ладно. Ну, типа, якщо невдалий кадр, нахера його вставляти в відеокліп? Коротше, щось когось веде. Оце красивий кадр, де нога і ковбойка, це красивий кадр, але щось, ну, це єдиний красивий кадр в цьому відеокліпі. Того, що тут дивіться, яка в неї рельєфна нога, да, гарно. А все інше, це взагалі якийсь mood відео, lyric відео. Ну, це не виглядає як відеокліп. Це, ну, Аня Тулєва в метро сама зняла краще собі відеокліп, чим оце. Граф Підаракула знятий на телефон в час ночі, який я теж зняв, виглядає, теж змонтировано на телефони. А ну, скажіть, согласні чи ні? Ну, да, ладно, тут, звісно, у нас виграє типу локації, Київське море, чи що це таке. Ладно, що відбувається з цією каністрою?
Через світи не зупиняй, веди, веди.
Ну, тут частина, коли вона йде внизу співає, точніше навіть промовляє, ну тут можна було додати якийсь ще текст. По суті, текст пісні тут 4 строчки, які повторюються: веди, веди, лети, лети, через світи, вільна я і так далі. Так, Соня Морозюк куре спічку.
Ти відпусти,
Вау. От що вона виливає? От що вона виливає?
тісни,
По-перше, Соня,
відпусти,
ну що ти виливаєш? Вона виливає в Київське море, непонятно. От що вона виливає? Давайте три варіанти відповіді. Воду, якийсь, не знаю, бензин, можливо, якісь оці, що вона там розповідала, історії, що вони там люблять, там фонтани різні. Що вона виливає? Чого вона забруднює <laughs> навколишнє середовище? Ну, що вона виливає? Ну, непонятно.
тісни, Через
Ну, щось вилила. І пішла.
А я
Тепер викинула, дивіться, листки викинула, знову забруднює навколишнє середовище. Хто це буде збирати? Ну, до чого це?
Світ моїх думок тісний.
А оця графіка з китом. Дивіться, якщо ви бачите, зараз зроблю вам на весь екран, подивіться на розкадровку, як воно глючить. Ну, по-перше, дуже погано. Жахливий постпродакшн, жахливий курс по мобільному монтажу на телефоні. Зможете навіть зробити кращий постпродакшн. Ну, дивіться, ну, по-перше, до чого тут кит? Ну що, ну, теж, кит у небі, це така, ну, трішечки застаріла історія.
Нічого собі.
Тому що, ну, має бути якийсь зв'язок. Відеокліп, що йшла, тянула каністру, несла каністру, везла каністру, переодягнулась 5 разів у відеокліпі, написала свої сенси, викинула ті сенси і щось вилила у воду. <laughs> Що вона вилила у воду? Курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь. Курс по мобільному монтажу. Внизу в описі під відео є посилання. 599 гривень, ви пишете свій нікнейм, який у вас в телеграмі, ви отримаєте персональний канал з ексклюзивними відеоуроками, де ви зможете навчитись класно монтувати базовий, складний монтаж, нейромережі, звук, світло, текст, ефекти на відео. І це відео залишається з вами назавжди. Доєднуйтесь, щоб не робити таких факапів, як наробили в цьому відеокліпі. Давайте придумаємо для Соні Морозюк сенси для цього відеокліпу. Тому що, ну, от представте, Соні Морозюк будуть брати інтерв'ю і будуть питати: Соня, розкажіть, будь ласка, про що ваш відеокліп? І Соня буде казати: ну, я йшла, був кит у небі, він дуже глючно рухався, я вилила незрозуміло що, догадайте. Давайте придумаємо, давайте і придумаємо історію, прес-реліз, давайте в коментарях, давайте, от ви побачили цей відеокліп, давайте всі разом придумаємо різні варіації, про що був цей відеокліп. Щоб Соня Морозюк вибрала якийсь варіант і просто його вже всім коментувала. Тому що я думаю, що Соня Морозюк ніхуя не поняла, про що це було. А тепер поговоримо про вокальні здібності Соні Морозюк. Ну, по-перше, я почув автотюн. <clears throat> Точніше, це був мануальний тюн. Це нормально. Нормально всі використовують автотюн, мануальний тюн. Мануальний — це коли ти вручну кожну нотку рівняєш, робиш там вібрато або прибираєш вібрато. Тут чути, що Сонечку хорошо так порівняли. Вокальні здібності у нас, ну...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
When you're not.
Ну, на любителя, ну, аматорські вокальні здібності, ну, тут точно сенсами по 10 тисяч доларів за картину не пахне. В принципі, продакшн пісні, ну, непоганий. Непоганий, тут щось є, але якби, ну, текст нормальний зробити. І якби от Соня Морозюк відчувала, про що вона співає, того що вона світи, води, води. Ну, типу, ну, тут треба відчути цю пісню. А відчувається пісня, от в випадку Соні Морозюк, вона б змогла її відчути, якби вона сама написала цю пісню, і вона би, можливо, б там якось щось кудись би не попадала в ноти, але вона б це б зробила емоційно. А творчість — це перш за все про емоції. А тут у нас була задача зробити так, щоб Соня Морозюк попадала в ноти. Слабко, тому що Соня Морозюк ніхіра не поняла, про що вона співала.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
І, ну, відеокліп показ мод. Дивіться, які в мене є охуєнні шмотки. Ковбойки реально класні.
Окей.
Що відбувалось в відеокліпі, невідомо. Тож давайте придумаємо сенси для Соні Морозюк. Тут, правда, не хочеться хейтити, але якщо вона вже й хоче розвиватися, да, в співочій кар'єрі, то тут, зрозуміло, потрібно працювати над вокалом і над тим, ну, розумінням, <laughs> про що ти співаєш. Якщо захоче працювати над собою, то може щось з цього вийде. Але, ну, як так можна було змонтувати кліпи з такими факапами, з такими якимись кадрами невдалими, ну не знаю. Звичайно, не Таню Муїньо, не Алан Бадоєв, але, ну окей, з Вінярською почали. Але ви можете доєднатися до курсу по мобільному монтажу прямо зараз, після цього відео. Доєднайтесь, подаруйте комусь цей курс по мобільному монтажу. Він реально топчик-горобчик. І, звичайно, я чекаю вашу думку в коментарях стосовно відеороботи Соні Морозюк "Вільна".